Подивіться, що зараз відбувається в Парижі, і оці всі люди можуть в один момент опинитись в Україні. Зараз розкажу, як би треба ж буде якось заповнювати після війни кількість людей, які оце виїхали за кордон. В Україні ж буде недостача місць. Вже є випадки, коли в Україні працюють представники цих рас і культур. Давайте розберемо, розповсюджуйте. Значить, дивіться, от видно, що явно корінні мешканці цього міста вийшли, значить, на площу зараз і просять підняти їм виплати з, увага, 800 євро. На секундочку, вони отримують. Хто в Німеччині, ви знаєте, ви там 500, 550, 600 отримуєте на людину, на дітей ще менше там. І вони просять з 800 підняти до 1000 європейських вічно зелених на місяць. І ви ж бачите, яка кількість їх зібралась. Ну, і я думаю, ви чули і знаєте приблизно, ну хоча б як мінімум відчуваєте, що в Європа в економічному плані зараз по швам тріщить. Ну, тобто багато є моментів, де Європа себе дуже важко почуває. В Німеччині там вже купа заводів позакривали, що це ж вони від ДВС відмовляються, тут електромобілі з прекрасної країни Джекі Чана. В общем, важко, дуже непросто зараз Європі. І гляньте, яка кількість корінних людей зібралась качать права, що нам не вистачає. Ну це ж бомжи по факту, поняли? Бомжи, яким ще от стільки платять. А в Україні скільки зарплата, на секундочку? Наскільки я знаю, полосна, ну от я своїх студентів спрашую, які там навчаються у нас, вони отримують в середньому 8, ну 10К гривень на місяць отримують. То така історія. Ну, ми то їм там виплачуємо по 100, по 150, вони у нас відео розповсюджують навесні в соцмережах і отримують за це зарплату 10, 150К українських вічно зелених, там у нас різнокольорові на місяць. Якщо вам це цікаво, до речі, інформація є за посиланням, самі знаєте, де в шапці. ТГК канал, там поспілкуємось про це, розкажемо, які можливості для українців є. Але наскільки важко українцям, і українці ні до кого не можуть піти, ніякі такі мітинги зробити, розказати, що підніміть нам хоча б до 500 європейських вічно-зелених на місяць ЗП, а тут приходять і кажуть, нам 800 мало, ми нічого не робимо, нас це не устраює, ви про нас, про бомжів, плохо піклуєтесь, щоб ми були не бомжами, а не тунеядцями. Ну, це ж по факту історія з тунеядцями. Підніміть нам до 1000. Ну, 100% прийде момент, що їх почнуть відправляти. Їх треба десь буде позбуватися від них, їх треба буде десь сослати, бо це неможливо. Це нереальне навантаження на економіку, і це безлад, безпорядок, і взагалі зі сторони це виглядає, як начебто, ну, все дозволено. Якщо влада адекватна, вона не може це дозволити в країні. І вони будуть відправляти вже створені спеціальні там території, поля, де будуть в Африці заселяти цих людей, там в Болгарії будуть заселяти, тобто в країн, В країнах, максимально віддалених від Євросоюзу, тобто десь на кордоні, поближче там до нас. І знову ж таки Україна. Якщо ми тримаємо напрямок до Євросоюзу, чого нас має тут де прийняти? Бо що ми можемо дати Європі, коли ми конкурент номер один для Польщі? А щоб прийняли нас в Євросоюз, потрібно, щоб всі країни Євросоюзу, члени, проголосували за вступ нової країни. Вон Туреччина вже там більше 10 років, чи скільки, чи до 20 вже наближається, скільки вона там кандидат і хоче там туди вступити, да? І все ніяк. А тут Україна, чого б нас прийняли? Ну ми маємо бути чимось вигідними. Скоріше за все, після війни ж буде купа територій, місць, робочих площадок і так далі, де треба будуть люди. Наші українці вже настільки прижились за кордоном, що навряд чи будуть там повертатися домой. І це треба буде ким-то заселити. І вже ж є випадки, що людей цих культур і націй присилають в Україну, вони працюють легально, офіціально. Є навіть, я знаю, компанії, які займаються тим, що в Європі знаходять таких людей, і вони їм платять досить серйозні гроші за те, щоб працевлаштуватися в Україні, легалізуватися. Вже таке є, в Європі таке є, в Україні вже таке почалось. І от реальна ситуація може бути, що за те, щоб нас прийняли в Євросоюз, ми от цю всю нечисть до себе должны на перевоспитання взяти. Ну бо а чого там та сама Польща має проголосувати за такого сильного конкурента, як Україна? У нас ж ресурси дуже схожі, ринок збута буде однаковий. Україна може демпінгувати дуже сильно по цінам в зрівнянні з тою самою Польщею. Ми не вигідні для цього. Понимаєте? А от вам прецедент, чого нас можуть взяти. А це ж він не один буде, ще щось нам понапридумають. Європа ж розуміє, що вона за рахунок когось і чогось має спастись. Коротше, десь ми свернули не туди на протязі останніх років 15. Щось ми взагалі не той дорогою якоюсь пішли. Не дай Боже, це станеться, буде дуже печально. Може, у вас інакша думка є? Розказуйте про це в коментарях, давайте поспілкуємося. Все, друзі, на зв'язку, па-па.